Всім привіт! Вітаю на каналі Пухнасті історії в'язання від Катрусі. Сьогодні в нас початок липня місяця. Вже з понеділка почнуться старти. Тож, е, хочу показати, що зв'язалося за минулий місяць. Е, там я зняла малюсенький шматочок на початку, е, скільки в мене звільнилося спиць, як вони тепер чекають, ждуть наступних процесиків. Відразу хочу сказати, це моя патріотична сумочка. Ось я її дов'язала, один жовтий, один синій колір вийшов, і, мабуть, поки що я її буду відкладати, бо почали сустави, суглоби на кістях дуже боліть, а так як у мене руки – це основний робочий інструмент, то поки що на цій, на цій стадії це все і залишиться. Можливо, через якийсь, може, місяць я знову приступлю до цієї роботи. А тепер переходимо до готових робіт. Відразу хочу сказати, що в деяких роботах кінчики заправлені, в деяких ні, бо буквально тільки, тільки знялися із спиць. Значить, ось така футболочка зв'язалася. О, отак ось вона якраз вмістилася в кадр. Ще навіть не познімала маркери. Це із пряжі Alize, там, здається, віскоза, чи з бамбуком, чи з котоном, точно не пам'ятаю. Лежали в мене ці мотки вже дуже-дуже багато років. Буквально ось такий клубочок залишився. Зараз поміряємо довжину, яка. Я думаю, що це, мабуть, десь на два, може три роки. Дивіться, сорок сантиметрів. Хто там знає, на яку, на який це зріст, то можете написати в коментарях. Бо, якщо чесно, то я не знаю. сорок сантиметрів. І тут залишилося, здається, чотири чи п'ять грамів ниточки. Ну, це можна було дов'язати ще рядків шість, але тоді була б дуже довга резинка, то, а так, наче гармонійно більш дивиться, а це вже піде на якусь додаткову ниточку, десь щось будемо в'язати. В'язала регланом зверху, ось такі ажурні регланні лінії. Ось така. І по переду, і по спинці узорчик такий пустий. Ну, я навіть не знаю, як ось, бачите, таке.
Ажурні такі кавунчики, чи не знаю, що це таке. А бокові, на бокових нічого, такі просто лицьова гладь. Дов'язала ось таку футболочку на якусь маленьку дівчинку. Це я в'язала на благодійність, просто щоб вив'язати залишки пряжі. І, здається, ще в стартах я починала ось таку шапочку. Це із пряжі Yarnart Jeans. Ось. Це я її також вже дов'язала. Там мені буквально залишалося, я не пам'ятаю, десь, мабуть, маківку дов'язати, може ще трошки полотна. Ну, ось і тут, в принципі, я вже кінчики все поховала. Це, мабуть, теж відправлю до клубу чарівниці добра. Я не знаю, здається, ну, це такі, дивіться, шапочки з напівбавовняної пряжі. Вони, в принципі, ну, потрібні діткам чи не потрібні? Бо в мене дуже багато джинсу, я свого часу в'язала багато іграшок, і в мене, ну, там дуже багато моточків, кольорів, мабуть, тридцять. Я б, може, нав'яз... ну, періодично в'язала такі шапочки, а потім десь там на осінь їх відправить, е... е, вдягали б діткам, може їх меншими в'язати, бо це така, ну, як на мене, на п'ятдесят шість п'ятдесят вісім, то вона наче і малувата, може в'язати там п'ятдесят два п'ятдесят чотири, чи я не знаю. Ну, оце ось вийшла така шапочка, в'язала таким лінивим хеліксом, ось по, ось тут шовчик якраз проходить по цьому. Так, дов'язала цю шапочку, потім подов'язувала шкарпетки. Почну з тих, що дов'язала раніше. Ось такі сині шкарпетки дов'язані. Ще їх всі не прала, прать буду потім всіх, всі скопом, мабуть, як пар десять буде. Такі шкарпетки дов'язані. Це, здається, на тридцять восьмий розмір. Зараз покажу, яка ниточка. Ось така вона в моточку. Це із магазину Zephyr Yarn. Шкарпеткова ниточка, але вона тоненька. Її варто в'язати на спицях номер два. Ну, як для моєї щільності в'язання. Так, потім ще в мене зв'язались, це теж я, мабуть, починала ще в квітні. Е, оці з української вовни з акрилом. Ось такі шкарпетки. Ці такі теплющі. Вони ще також не випрані. Вони після прання прям такі розпушаються і робляться щільненькими. Верх резиночка, по стопі резинка тільки по е, верхній стороні. Це, це, здається, на сорок чотири сорок п'ять розмір. Ну, це я потім їх буду вже вдягати на блокатори, і буде е, видно, на який це більш розмір, я тоді бірочки буду вдягати. Потім ще в мене у травні була невеличка подорож е, поїздом. І щоб в поїзді даром часу не тратити, то я взяла теж ниточка, це Alize Comfort Socks, всі знають ниточку. І була зв'язала одну шкарпетку, майже повністю залишила мисок. Так як спиці в мене були одні, а шкарпетки я в'яжу одна за одною, то я потім ту просто зняла із спиць і з серединки почала в'язати іншу шкарпетку. І теж, здається, до п'ятки я її пров'язала. Це поки я їхала в поїзді туди і в зворотньому напрямку. А вже вдома тоді дов'язала другу шкарпетку і в першій дов'язала мисочок. Це десь також на сорок третій сорок четвертий розмір. Ось такі теж будуть шкарпеточки. Ну, вже вони є. І в стартах червня я починала шкарпетки із ось такої пряжі. Це шкарпетковий склад. Ну, тут, в принципі, ніяких пізнавальних знаків немає, але, ну, вона, але вона зовсім не тримала резинку. Колись я з неї починала в'язати від резинки, і резиночку зовсім не тримало. Тож, як пряжу додаткову, я взяла також Alize. Я не знаю, чи це Comfort Socks, чи це та, яка була в них ото Superwash, просто сама перша. Синенька в мене така була. І ось із них зв'язалися ось такі шкарпетки. Це я їх теж закінчила буквально ось. Ось-ось тільки закінчила, дивіться, як вони вийшли абсолютно однакові. Ну, може, там на один ряд трошечки е, якась є різниця. Ось такі резинки, п'ятки і миски я зв'язала із цієї Alize. І вона така товща, але цю ниточку я вже в'язала на спицях номер два. А по тілу шкарпетки ось такий ліг візеруночок. І тут ще залишилося двісті двадцять з конусом, десь, мабуть, сто вісімдесят грам пряжі. Ну, я думаю, ще дві пари має вийти. Я, якщо їх в'язати трошки вищими і трошки довшими, то, мабуть, ще можна одну секцію сюди додати. Ну, якщо, ну, мабуть, я у наступних стартах, бо я хочу цю пряжу, ну, вив'язати в ноль, просто, ну, тоді там, якщо залишок якийсь, перемотати в клубочок і все. Не хочу, щоб вона лежала така, в принципі, і не марка, і не, ну, така ось. Такі шкарпетки, це я також їх дов'язала.
Так, і в принципі по готових роботах, здається, все. Покажу ще комбінезончик з благодійної пряжі, з отакого бунтика. Я вже відв'язала отут основне тіло, може там ще пару рядочків треба подивитися. Боже, воно таке маленьке, я не знаю. Ну, мабуть, це ж такі діти є, що десь як місяців три то маєш пройти. Бо, дивіться, по, по ширині воно, ну, воно має бути отак, бо тут буде закриватися, е, не, не отак зчіплятися, а отак, як від животика сюди до грудей, отут буде отак. Така як вставка, ну, типа такого плану. Тільки це ось. Буде воно так закриватися. І зараз тут по довжині десь, мабуть, сантиметрів двадцять сім двадцять вісім. Ну, не знаю, мабуть, ще пару рядочків пров'яжу, а потім вже буду в'язати цю бокову, чи як, передню планку, та, яка закривається, і далі там будуть з'єднуватися і вив'язуватися вже ніжки. Оце маркер стоїть, це був початок гри у магічному кубіку. Там, здається, я була тільки дов'язала до підрізів. Ну і оце такий шматочок ще вдалося мені пров'язати далі. Оце такі справи. Так, зараз покладемо знов наш прапор. Ось він. Так, на цьому і будемо закінчувати відео з готовими роботами. Завтра вже починаються в нас шалені старти. Будемо бачити, чи будуть вони надто шаленими, чи не надто. Але кілька робіт хочу розпочати. Всім дякую за увагу, за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких. Бажаю вам спокійних днів та тихих ночей. Все буде Україна і слава нашій країні. Пока-пока.